Доброго ранку. Таке коротеньке відео про богиню Лакшмі. Чому не працюють, буває, що люди, ну знаєте, зараз популярно мантри для Лакшмі або якісь речі по відношенню до Лакшмі, молитись Лакшмі, щоб були гроші. Да? Переважно люди на це звертають увагу. Чому не працює? Чому ви можете слухати мантри, співати мантри, навіть виконувати? Воно може працювати, може не працювати, може не так, як ви хотіли. Мій досвід був такий, коли я це неправильно зробив, гроші прийшли, але таким тяжким шляхом, дуже було важко, больно і тяжко. Але гроші прийшли одразу. Причому, я пам'ятаю, я зробив пуджу араті коротенько для Лакшмі, помолився, гроші прийшли за три години. Там не дуже велика сума, але мені якраз вона була потрібна. Вот, там п'ятсот гривень, це було, це було ще там дві тисячі дев'ятнадцятий-вісімнадцятий рік. Ось, що я зробив неправильно. Коли до богині Лакшмі звертаєшся, по-перше, треба поняти, це не гроші отак от. Це божественна енергія процвітання і ізобілія. Це, от ви бачите, квіточка росте, вона розпускається, це така краса, це чистота, це любов. Лакшмі на іконографії, в картинах вона малюється, що вона робить масаж Господу Вішну. Це таке смирення, любов. Ну, на масаж стоп вона робить. Тобто Лакшмі – це чистота. Розумієте? Чистота. Вот. Но е, як правильно, да? Тобто, по-перше, треба в серці ви, якби, ну, викарбовувати розуміння, що Лакшмі – це є чиста, божественна е, любов, ізобілія. Ще я, її називають як Маха Лакшмі, це як Всевишня богиня, яка взагалі все створює. Так? І є багато різних історій. Е, ось, до практичних речей. Лакшмі ніколи не буває одна. Це матір всього Всесвіту, так само, як називають матір'ю всього Всесвіту і Шакті, і Сарасваті можна назвати, і Радху можна назвати, і Сіту. Це все втілення божественної жіночої енергії Всевишньої богині. І е, вона ніколи не буває одна. Тому по правилам взагалі, перш ніж помолитись і звернутись до Лакшмі, ви повинні е, зробити для Ганеші, хоча б прочитати мантри Ганеші і поклонитись Ганеші. Тому Лакшмі часто е, поруч, ну, з дві голови слона знаходяться. Це якби символізує Ганешу. І Ганеша взагалі він той, хто е, відповідає, він як охоронець всіх жіночих сил.
Ось. Потім дивимось далі. Лакшмі. Хто її чоловік? Її чоловік Вішну, Нараяна. Було втілення Нарасімхи, це теж її чоловік. Тому е, я би рекомендував перед тим, як звернутися до Лакшмі, звернутися до Ганеші, подякувати Вішну або Нараяні. Тобто, тому що це її чоловік. От ви звертаєтесь, от представляєте, ви прийшли в дім до жінки, ну, від якої вам щось потрібно, якщо так утрірувати, да? А в неї діти там навколо, в неї є гуру, в неї є учитель, в неї є чоловік. І ви такі: ні-ні, всі ви до свидання, типа, я сразу до неї. А вони такі: почекай, ми взагалі її тут захищаємо, типа, ми нікого не пускаємо до неї. Тому е- вам треба фільтр пройти, <laughs> знаєте, е, якби, тобто перед тим, як дійти до Бога. Це е, ви маєте розуміти, ну, з яким розумінням треба йти для Бога. З почтенням, со смиренням, з поклоном. Тобто спочатку робимо для Ганеші Ом Гам Ганапатає Намаха, потім можна звертатись для Лакшмі. Ще краще Ом Гам Ганапатає Намаха, Ом Шрі Нараяна Намаха, прославили і Ганешу, і чоловіка Лакшмі, і потім вже е, звернулися до самої Лакшмі. Спробуйте, це буде м'якше. Чому енергія? Якщо розумієте, ви живете в країні, де нема грошей, де країна постійно обманює людей, і там, в принципі, нема е, ну, якби багато грошей, да? І вас, якщо по житті не було там багато грошей, ви повинні розуміти, що ця енергія Лакшмі, вона якимось чином у вас блокується. І якщо ви, і це, це справедливо перед лицем Бога, бо ви заслужили цю карму. Тобто, якщо ви одразу звертаєтесь до Лакшмі напряму, то вас так може приколбасить, що ви просто будете не раді, що ви взагалі якби звернулись. Я це відчув на собі на протязі суток, я це відчував. Неправильний підход в страсті, в такий срочно треба, гроші, щось треба робити. Тобто, хоча я вроді би і свічечки запалив, і аромапаличкою покрутив. Але я бачу, моя помилка була, що я не виявив почтення Ганеші, що я не був в спокійному стані. Треба все робити спокійно, виважено, з любов'ю. Дякую вам. До наступних зустрічей.